Друзі, хочу вам засняти ще одну серію боїв з шершнями. Ось дивіться, ось цей, бачите? Цей хотів до мене залізти через вікно, через сітку. Але я його зустрів прямим вприском. Він абсолютно цілий. Він абсолютно цілий. Я його зустрів прямим вприском дихлофоса в їбло нахуй. І отак він здох. І отак він здох. Дихлофос робить дива. Ось так от. Ось так от. Жужжав він як Б-52, я вам так хочу сказати. Бачите, мокренький після дихлофосу. Отак от.